Будемо рухатись далі, поговоримо про наші, наше озброєння, зокрема про Black Hawk. Давненько їх не було помітно на відео і фотографіях, але от нещодавно два таких борти пролітали в повітряному просторі Польщі і в оперативному командуванні Збройних сил Польщі цей факт підтвердили, але, звичайно, що не розголошували, якою саме була операція наших гурівців, які оперують цими бортами, і куди чи звідки ці Black Hawk прямували. Але от насправді от ці гелікоптери регулярно беруть участь в операціях безпосередньо на фронті. Зокрема, і минулого року я оприлюднював матеріали, де ці борти висаджували нас, наш десант в російській Курській та Білгородській областях, або ж, до прикладу, Головне управління розвідки опублікували матеріали, де спецпризначенці висадились з гелікоптера Black Hawk на Харківщині для стримування наступу росіян. Вони там контратакували, звичайно, і наземною технікою. Це були, до речі, весняні операції, де гурівці знищували окупантів, які намагались переправлятись через річку Оскіл на правий берег, і також проводили їхню зачистку безпосередньо вже на правобережжі, тобто це Куп'янський напрямок. І тоді, внаслідок цієї операції, де, звичайно, було задіяно і артилерію, і інші підрозділи українські, наші військові знищили шістсот ворожих укриттів ворога, дев'ять польових складів боєприпасів, майже п'ятдесят ворожих гармат. І справді, там, якщо переглянути статистику, то в ці місяці росіяни чимало втрачали саме причіпних гаубиць, і загалом там було ліквідовано майже чотириста п'ятдесят окупантів. І Black Hawk от зимою, минулої осені, весною вони частенько з'являлися саме в звітах наших гурівців. Зокрема, в жовтні минулого року Головне управління розвідки публікувало матеріали з тренування наших спецпризначенців взаємодії з цим гелікоптером. І два таких ми, власне, отримали від Сполучених Штатів Америки. І наші пілоти справді чудово опанували ці борти. А по відео ви бачите, наскільки низько над землею вони маневрують. І окрім цього, помітно, що встановлено там і кулемет. Чорний яструб важить трохи більше п'яти тонн і перевозить одинадцять бійців десанту. Екіпаж гелікоптера там троє людей, два пілоти і бортмеханік. І, звичайно, що на нього встановлюється і озброєння. Це швидкострільні мінігани. В нашому випадку ви бачили щойно просто звичайний кулемет. І також там і ставляться ракети Hellfire, але от в українському варіанті він все ж служить як транспортник, в нього хороша швидкість двісті дев'яносто шість кілометрів на годину. І також є надважлива система для екіпажу – це система оповіщення загроз.